Друзі, зустрічайте. Самий правильний автомобіль, який ви можете придбати цієї весни. Ford Mustang дві тисячі п'ятнадцятого року з двигуном два і три, бензин, пробіг дев'яносто тисяч кілометрів. Автомобіль приїхав з Америки взагалі після мінімального пошкодження, яке ніяк не впливає на геометрію. Технічно автомобіль повністю обслужений, ніяких проблем немає. По кузову, самі бачите, виглядає все дуже добре. По комплектації зараз розкажу. Автомобіль має автозапуск, безключовий доступ, передні склопідіймачі, електрорегулювання сидінь, мультируль, дев'яносто тисяч кілометрів пробіга, автоматичне світло, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, ось така мультимедіа з камерою заднього огляду, чорний дах, задній ряд в відмінному стані, на ньому навіть ніхто не їздив. І ось так автомобіль виглядає ззовні. Дуже гарний колір, як для неї. Технічно, нагадую, проблем ніяких немає. Автомобіль виглядає дуже добре. Можна повністю купити і відразу поїхати кататися. Все, автомобіль уже в продажу.